Федя, не був би ти бомжарою, да? І я це вже перевернув, але подоїдали почти що все. Ну, звісно, вони шукали там кусок м'яса, може, якого. Ладно, хай вже тут лежить. Ну що ж ти зробиш? Собаки, головне, що вони з'їли почти оце ведро каші, ну як вони. Там ще одна миска стоїть за цією будкою, за халабудкою, і отам ще стоїть миска. Це на случай, якщо прийдуть, якщо прийде ще братва. Зараз я їм сюди в цю миску налью теплої води, поставлю тут рядышком. Вот. І насиплю такий черпак ще сухого корма. На случай, якщо все-таки не хватить їм цієї вермішелі, то буде ще і сухий корм. Федя сьогодні вообще бадьоренький. Федя, ти мені нравишься прямо сейчас, який шикарний хлопчик. Диви, який молодець. Я йому там понастелювала, поналожувала, кожен день їжджу, його годую. Чого б це йому там жалуватися, да? Так. І цю миску оставлю. Кому ці надо миски? У цих маленьких бомжиків моїх. Хай стоять, хай їдять. Правда? Ми завтра приїдемо, ще сюди все поправимо, що заберемо, що привеземо. Все глянемо. Все, пошли, корма насиплю. І пойдемо прорубувати ополоночки. Дірочки во льду. Щоб їм ще водичка була.